Вітаю глядачів Air TV. Ми на 23-му щорічному літературному форумі. Цьогоріч серед учасників буде понад 500 авторів з України та світу. Серед відвідувачів в цьому році очікують близько 50 тисяч. А для порівняння, в минулому році літературний форум відвідало лише 40 тисяч учасників. Узагалі, детальніше про те, хто в цьому році тішитиме відвідувачів Львова, а також гостей з України та світу, ми детальніше поговоримо з прес-секретарем літературного форуму Олею Вишнею. Доброго дня, Олю.
Доброго дня. Найперше хочу сказати, що це форум видавців у Львові. Все ж таки видавців і читачів — це не тільки літературна подія, а й культурна. У цьому році у нас, як і щороку, дуже багато заходів. У програмі 1259 подій. Форум видавців – це величезний книжковий ярмарок. Сюди привезли всі українські видавці свої книжкові новинки, які вони підготували до осіннього книжкового сезону. Це також 11-й міжнародний літературний фестиваль. Учасники з 28 країн світу приїхали до нас, щоб презентувати тут свою творчість, спілкуватися під час дискусій і обговорювати, як вирішувати ті чи інші глобальні якісь проблеми. Це також благодійна акція для людей літнього віку «Третій вік. Задоволення від читання». Це вперше відбувається фестиваль «Місто Лема» на честь відомого письменника, інтелектуала, львів'янина Станіслава Лема та ще дуже-дуже багато всього цікавого.
Дякую. Я знаю, що в кожного року, власне, фестиваль пронизаний якоюсь ідеєю, лейтмотивом. Знаю, що в цьому році тема – це є межі кордонів. Звідки така ідея і чому саме межі кордонів?
Це фокусна тема «Межі кордонів». Так, форум видавців має велику програмну раду. Ми кожної осені збираємося. В цьому році це було понад 40 людей, інтелектуалів, письменників, перекладачів, і ми з ними обдумуємо, що актуального, що цікавить українців, а також світ загалом. І ми подумали, що межі кордонів, тема кордонів, міграції, еміграції, зовнішніх, внутрішніх дуже актуальна є сьогодні. І, власне, це така червона ниточка, яка поєднує дуже багато проєктів, спецтем у межах 23-го форуму видавців у Львові.
Але я знаю, що також тема має стосунок до подій в Україні, я маю на увазі війна на сході України, а також взагалі геополітична ситуація в світі. Чи правильно?
Звичайно, що так. Є низка подій, під час яких якраз обговорюються ці теми. У нас є 12 тематичних форумів, один з них присвячений історії. Власне, історики не тільки з України, а й з багатьох інших країн приїхали сюди. От сьогодні якраз була дискусія за участі нашого почесного гостя Томаса Венцлови і також гостей з інших країн на цю тему. Ну, тобто, звичайно, дуже багато різних таких дискусій.
Дякую вам, Олю. А я нагадаю нашим глядачам, що у Львові сьогодні стартував 23-й міжнародний літературний форум «Форум видавців». Серед відомих гостей, яких очікують, це вже сьогодні прибув почесний гість, один з засновників Литовської гельсінської групи, професор Єльського університету Томас Венцлова. Також серед інших відомих гостей нас очікують сьогодні Іллю Камінського, це є лауреат Нобелівської премії в галузі літератури, а також з нетерпінням учасники очікують свого колегу з Польщі, письменника Земовіту Щерека та Вітольда Шабловського. Узагалі цікаво, що приїхали в цьому році на фестиваль не тільки з України, Європи, Азії, приїхали також учасники з далеких країн. Зокрема, сьогодні ми зможемо побачити тут принца Уганди, вигнаного принца, але, власне, приїхав він до Львова і також збирається відвідати сьогодні низку заходів. Взагалі, в цьому році, нагадаю, понад 1000 цікавих актуальних подій заплановано. Ну і, звичайно ж, як ви можете побачити, поруч зі мною Юрій Винничук, відомий всеукраїнський письменник. Доброго дня, пане Юрію. Для глядачів Air TV розкажіть, будь ласка, що цікавого ви привезли до Львова на цей книжковий форум?
Якраз останню книжку забрали, це роман «Цензор снів». Тираж основний буде завтра, і, ну, його розхапали, те, що було. Це роман про Львів передвоєнний часу війни, приблизно така тема, як і «Танго смерті», але з героями зовсім інакшими. Ось. Ну і крім того, дитячі книжки вийшли мої. От «Казка Лежень» і ціла серія казок про чеберяйчиків. Також я видав антологію «Невідоме розстріляне відродження». Я зібрав там твори письменників, чиї твори не публікувалися після їхньої смерті. Тобто це такі унікальні речі і дуже цікаві.
Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, на вашу думку, в чому секрети успішності письменника сьогодні, в сучасному 21 столітті?
Знаєте, ніколи над цим не задумувався, тому що я пишу в першу чергу для себе, і коли мене не друкували, я не мав можливості друкуватися. До 90-го року я писав для себе виключно. І так я навчився писати для себе, не звертаючи уваги ні на кого. От. І секрет полягає, очевидно, в тому, щоб не брехати самому собі і писати так, щоб самому було цікаво писати. Тоді цікаво буде читати читачеві. Тому, бо якщо чисто орієнтуватися на успіх читача, то можна дуже часто збитися на манівці. Я думаю, що в цьому полягає секрет.
А якщо говорити про жанри, на вашу думку, що сьогодні більш до вподоби читачам? Це якісь детективи, романи чи, можливо, щось взагалі в жанрі такого, ну, трилера?
Ну, знаєте, читачі є різні, і їм багато різних жанрів до вподоби. Ясна річ, що якісь трилери там подобаються теж, але я бачу, є така мода на ретро-детективи, наприклад, які зараз пише Кокотюха, дуже багато написав романів про старий Львів. Богдан Коломійчук так само написав ретро-детективи. Я бачу, це така тема, яка дуже цікавить читачів. Вони слідкують за цими творами.
Дякую, пане Юрію. Бажаємо вам всього найкращого. А я нагадаю глядачам, що ми в Палаці мистецтв у Львові, триває форум видавців, і зараз ми спробуємо підійти до Тараса Прохаська. А ось і він. Доброго дня, пане Тарасе.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, що цікавого ви з Івано-Франківська привезли до Львова в цьому році?
З Івано-Франківська приїхало кілька видавництв. Я особисто нічого не привіз нового зробленого, але видавництво «Лілея» знову з'явилося на львівському горизонті. Вони довший час не показувалися на форумі, але «Лілея НВ» живе і працює, і видавництво, в якому починали багато українських авторів, працює далі, і вони тут, у Львові.
Краєчком ока я помітила, що у вас є низка дитячих романів, власне, дитячої літератури. Власне, на вашу думку, чи актуальною сьогодні є українська дитяча література? Ми знаємо, що є проблеми з ринком, власне, українських книжок для діток, адже значну частку заполонили російські, власне, книжки російською мовою, казочки, байки. Ваша думка з цього приводу?
Ну, на мою думку, починати треба з дитячої літератури. Тобто от кожен раз, коли щось робиться таке велике і масштабне, то стратегічно потрібно починати з наймолодших, з тих, з кого все починається. Так само, як сільське господарство не можна починати розвиток без доброго зерна, так само не можна говорити про культуру, про освіту, про книжкову справу, не починаючи з дитячої книжки. І, ну, тепер є насправді дуже непоганий час, коли видавці, автори навернулися до того, щоб це робити.
І останнє питання, я вже запитувала це Юрія Винничука. На вашу думку, в чому секрет сьогодні успішності письменника?
Секрет в тому, що люди хочуть читати. І секрет полягає в тому, щоб робити це якомога краще, так, щоб Щоб ті, хто потребує книжки, щоб її знаходили, отримували і переживали. Тобто, насправді мало що змінилося за останні століття з успіхом письменника. Просто треба старатися.
Дякую вам, пане Тарасе. А я спробую підсумувати. Літературний форум триватиме наступні 4 дні. Також цікаво, що, як і в минулому році, в цьому році варто очікувати низки десанту українських політиків. Якщо в минулому році ми бачили Марію Матіос, народного депутата, а також Злату Огнєвіч, то в цьому році вже відомо, що приїде Михайло Саакашвілі презентувати свою книжку. Також відомо, що буде Борис Ложкін. Ну, ми продовжуватимемо стежити за розвитком цікавих подій форуму видавців. Нагадаю ще раз, в цьому році їх понад 1000. Отож, дивіться Air TV, не пропустіть найцікавішого.